Вітаю на каналі Переказ Гри. Сьогодні ми розглянемо короткий переказ гри Doom Eternal – The Ancient Gods Part 1. Гра починається із відправки Палача Року до енергетичної станції у морі. Досліджуючи станцію, Палач знаходить ключ та забирає його. Це вмикає протокол знищення, і станція руйнується. Прийшовши до тями після руйнування, Палач дістається до комплексу із транспортом, де хапається за глайдер та спускається до підводної частини комплексу. Досліджуючи підводний комплекс, Палач дістається до кімнати, у якій ми знаходимо тіло доктора Хейдена. Використавши термінал, Палач завантажує розум доктора у його тіло. Коли доктор повертає своє тіло, він зізнається, що є Серафимом і що саме він подарував Палачу силу, якою він володіє зараз. Повернувшись на корабель людей, Палач дізнається, що люди також нічого не знали про доктора Хейдена. У свою чергу Серафим каже, що він є нестабільним і не зможе довго стримувати себе. Щоб вилікуватись, Серафим просить Палача забрати з аду сферу Всебатька та повернути його до життя, створивши для нього тіло. Вислухавши Серафима, Палач вирушає до аду, де знищує стародавню печать. Результатом цього стає пробудження стародавнього титана, який бере Палача до руки та піднімає до місця, що схоже на рай. Підійшовши ближче, нас зустрічає Серафим та пояснює Палачу, як важливо повернути Всебатька до життя, і що він зможе врятувати всіх людей і покінчити з демонами. Після цієї промови Палач бере сферу Всебатька та знищує її, через що Серафим остаточно втрачає над собою контроль. Далі Палач рухається до сфери Темного Лорда. Забравши її, Палач покидає ад та повертається на корабель людей. Коли екіпаж бачить сферу Темного Лорда, то починає екстрену евакуацію. Тільки інтерн залишається, щоб допомогти Палачу повернути Темного Лорда до життя і вже потім остаточно знищити. Від нього ми дізнаємося, що поки Темний Лорд не має фізичного тіла, його неможливо знищити. Пройшовши через портал, Палач повертається до раю, де його помічає Вега, який став Всебатьком. Просуваючись глибше, Палач натрапляє на Серафима, який перегороджує нам шлях. Щоб пройти далі, Палач вступає з ним у бій. Перемігши його, Палач планує покінчити з ним, проте втручається Всебатько та рятує Серафима. Відкривши наступні двері, Палач потрапляє до таємничої зали, де передає двом янголам сферу Темного Лорда. Отримавши її, вони починають обряд, щоб повернути йому фізичну форму. Під кінець обряду ми чуємо голос Всебатька, який розповідає, що Темний Лорд є найсильнішим із демонів і що він – це ми зі світу демонів. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео на каналі Переказ Гри.